З нами Олександр Сірик, гравець команди СКА Київ. Наскільки було важко, легко, вітаю з перемогою в цих трьох матчах цього туру.
Дякую. Не скажу, що було легко, бо суперника не можна недооцінювати. Але все ж таки граємо ми не в верхній частині турніру, тому було, скажімо так, морально трішечки якось не по собі, тому що ми упустили шанс грати проти сильних команд. Тому граємо зараз те, що граємо. Було, <clears throat> ну, не сказав би, що легко, тому що три гри поспіль йдуть. Важко фізичною формою, тому що особливо коли тривоги, ти начебто розігрітий, граєш, граєш, тут зупинка, і по новій треба розігріватися, все це. Остання гра у нас так випала, що була, напевно, найскладнішою, тому що у нас була недостача у складі, а команда проїхала дуже, дуже хорошим складом, кількістю гравців, які могли фізично перебігати про нас. Напевно, все.
А як оцінюєте суперників? В кого які, скажімо так, найсильніші сторони з ваших суперників по групі?
Можу сказати те, що в кожній команді є ключові гравці, які роблять кожен в своїй команді гру. В останній грі сьогодні, коли ми вийшли, ми побачили не одного і навіть не двох гравців, які робили гру цю, тому було трішечки складніше у захисті, бо, як я повторювався, вже проблеми зі складом. Награний захист не можна було відтворити, тому що не бракувало гравців. Стосовно ігор, що були вчора та позавчора, можу сказати те, що проти Львова так само є ключові гравці, які роблять гру. Учора, коли ми грали, учора проти Львова, позавчора проти Карпат, коли ми грали, є питання стосовно, команда грала дуже тактично добре. І пару творців забитих м'ячів були дуже-дуже непогані.
А про свою команду що скажете? Яка найсильніша сторона команди СКА Київ?
Найсильніша сторона команди СКА Київ – це індивідуальність кожного гравця. Тому що насамперед у нинішньому турнірі можу сказати те, що, як мені здається, виграє не той, хто грає тактику, а той, хто підкований індивідуально. Тому що зараз нема такого, що якась команда просто 6 гравців виходить, 6 гравців зіграні один з одним. Ну, я не беру в рахунок мотора. Що один-один з одним зіграні. Тобто зараз індивідуально підковані гравці – це, як я вважаю, на золото. Золото зараз в Україні.
Дякую вам, бажаю побільше перемог.
А можна ще, пожалуйста? Слава Україні! Героям слава!